Зараз вам розкажу, як не потрібно робити. Жінка на Рівненщині для того, щоб її син отримав відсрочку від мобілізації, до чого додумалася. Вона взяла коректор і в пенсійному посвідченні група 3 замазала одну паличку і зробила, що в неї начебто група 2. І словами слово друга написала слово третя. Потім через PDF файл відсканувала і дала ці документи сину, щоб він подав в ТЦК і отримав відсрочку, так як він має матір з інвалідністю, начебто з другою групою. Ну, звісно, вони ж думають, що вони самі умні. Перевірили по реєстрам, а виявляється, у жінки то ж немає другої групи інвалідності. І був суд. І на суді жінка божилася, що божечки, я ніколи таким більше займатися не буду. І відділилася, як то кажуть, легким испугом. Отримала 8,5 тисяч гривень штрафу. Взагалі, я, чесно кажучи, ось з цими групами треба було б вже давно розібратися. То скільки в нас оцих гуляють фейкових груп, люди, які реально потребують отримання групи по реальних захворюваннях, не можуть цього зробити, тому що всі гребуть під одну гребенку. І аферістів, і справжніх інвалідів. От як ви гадаєте, коли вже наш міністр охорони здоров'я, той пан Ляшко, розбереться в цій ситуації, а?